Дорогі брати і сестри, друзі, українці, я вітаю всіх з цим світлим святом, Різдвом Христовим. Сьогодні в черговий раз росіяни ночі і зранку запускали ракети по нашій інфраструктурі, щоб залишити українців без світла, навіть в Різдво. Але дуже важливо, щоб росіянам ніколи не вдалося загасити світло в серцях українців. Біблія каже, що діва буде мати в лоні і народить сина, і назвуть його Емануїл, що означає «З нами Бог». Давайте продовжувати вірити, що Бог з Україною. Давайте продовжувати молитися за Збройні сили і допомагати нашій армії. А Бог справедливий. Коли Ісус цитував пророка Ісаю, Він сказав про себе, що Він приведе правосуддя до перемоги. Бог справедливий. Бог допоможе Україні і приведе її до перемоги. Ще раз всіх зі святом, з Різдвом Христовим.